Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Аврора. Багато є чудових акцій. Бажаю вам приємного перегляду. По 29 гривень крем для рук. Два варіанти в асортименті. Об'єм 70 мл. Крем-бальзам для рук "Ніжний шовк". Торгова марка Доктор Санте. 62 гривні, аж 150 мл. Крем для рук парфумований, торгова марка Ліора. Два варіанти на вибір, 70 мл. 39 набір інструментів для догляду за обличчям. По 15 гривень щітка для очищення шкіри обличчя. Гель-фіксатор для брів по 88. За 24 гривні пінцети кольорові яскраві. Пилочка Паф для нігтів. Така вона чотирьохстороння. За 15 гривень. Набір пилочок 5 штук в упаковці. Вони невеличкі. Ціна 19 гривень. Декор для нігтів об'ємні ведмедики. Ціна 22 гривні. Крабики пухнасті для волосся. 2 штуки 34. Різні прикраси вплітати в коси. Ціна 55 гривень за 8 штук. Є, до речі, різні. Ланцюжок на шию жіночий за 69. Такі варіанти по 24. Багато цікавих браслетів. Такий варіант за 34 гривні. Такий варіант 34. Набір браслетів для дівчаток 4 штуки 59. 39. За 55 гривень щітка для масажу та миття голови з ручкою. Багато є цікавих крабиків для волосся по 49, такі по 44 гривні, 49, 39. Набір малесеньких крабиків для волосся. В упаковці 8 штук, ціна 39. Хоча виглядає, ніби більше є. Тут є більше. 12. 12. А ціна 24. Прикольно. Більша кількість, а ціна дешевша. Так, оце ось ці 8 штук з сердечками.
Дзеркало кишенькове за 59. Дзеркало з присосками на дзеркало. Тобто поверх дзеркала ще приклеюється ось таке, і воно є зближуюче X10. В 10 разів приближує. Ціна акційна 39 гривень. Вони ще відрізняються кольором оцієї оправи. Оправа пластикова. Набір заколочок на волосся 2 штуки 12 гривень. Такі новинки, заколки для волосся. Так, ціна за 2 штуки 49 гривень. Матеріал метал. Навушники накладні, бездротові. Ціна 199. Цього тижня дуже була така масштабна акція ліквідація. Ціна 29 гривень пенал. І дуже я помітила, багато було товарів за суперцінами. Показую вам поближче код. Такий браслет на руку за 29. Всього 9 гривень набір для розпалювання багаття. 6 штук в упаковці. Халва, ціна 59 гривень з фісташково-манговим смаком. Вага 100 грамів. Ще трошки подивимось розпродажного стелажу. Набір кольорового картону та паперу 7 аркушів 22 гривні. Такий папір офісний, акція аж по 2 листопада, 159 гривень 500 аркушів. Навушники накладні дротові, чорно-сині за 299. Дуже гарна знижка на ось такі патчі 59 гривень. І ще в синій упаковочці. Від Сафі за 99 гривень патчі під очі. Палітра тіней, ціна 49. Супер ціна на тіні рідкі 9 гривень. Подивіться, скільки їх тут є. Просто мега багато. Показую ближче, кому цікаві коди. Можете собі помоніторити через додаток. Чула гарні відгуки на ось такі тіні. Так, це акція 8. Доктор Санте крем огірковий 50 мл 84 гривні. З акційною ціною крем-маска для волосся 124 гривні. Акція на штатив 129 гривень.
Навушники дротові накладні з мікрофоном. Ціна 199 гривень. Сушкар, присипка для ніг та тіла. Ціна 24 гривні 60 грамів. Сиропи з підсолоджувачем ісландського моху, добавка дієтична 49. Не знаю, як у вас в аптеках, нас дуже наполегливо рекомендують різні засоби з ось цим ісландським мохом. Не знаю, не знаю, 100 мл тут. О, спрей антибактеріальний для рук. 35 мл 27 гривень. Є прозорий, а є рожевий. О, є ще з ароматами різні. Набір пластирів гігієнічних 20 штук різної форми за 24 гривні. Такий набір пластирів. Я собі, до речі, купила. Самі звичайні пластирі. 10 штук 34. Паста для домашнього шугарінгу. Тут є все. І паста, і смужки, і лопатка для нанесення. Ціна 99 гривень. 19 гривень коштує набір шкребків для тефлону 3 штуки. Стакан скляний із подвійними стінками за 77. Набір склянок 6 штук на 245 мл за 149. Скляний салатник діаметром 14 см 44 гривні. Тарілка супова за 88. За 69 гривень чашка порцелянова 365 мл об'ємом. Новинка на полицях банка для сипучих об'ємом літр за 69. Такі баночки на 550 мл з акційною ціною 69. А ось такі мають об'єм літр та 200 мл з бамбуковою кришкою за 119. Чашки дитячі, пластикові з двома ручками, качечка за 29. Такі чашки дитячі, силіконові поїлочки по 119. 139 гривень піднос пластиковий, прямокутний. Кольори є на вибір. Розмір 29,5 на 44 см.
Лійка для банок. Ціна 14 гривень. По 27 гривень ось такі цукерниці пластикові з кришкою. Соковитискач ручний, об'єм 600 мл. Є ще мірна шкала. Ціна 49. Така нещодавня новинка. Друшлак з піддоном. Ціна 149 гривень. Серветки для вологого прибирання 100 штук за 119. Пряжа з акційною ціною 39 гривень 100 грамів. Кольори є на вибір. Ремінь чоловічий за 77 гривень. Екошкіра. Є в рудому або в коричневому кольорі. Чорного не бачу. І також є жіночий ремінь з екошкіри. Ціна 88. Термометр кімнатний за 49 гривень. 119 гривень світильник LED USB. Адаптер мережевий, ціна 99. Є різноманітні ліхтарики з акційними цінами. Такий варіант 149 гривень, світильник LED. Ліхтарик 199 гривень. Акумуляторний. Точилка для ножів. Ціна 19 гривень. Ситечко, щипці для заварювання чаю по 24 гривні. По 55 гривень підставка для кухонного приладдя силіконова. Цікаві новинки появилися. Напої кавові розчинні від торгової марки Мокат. 3 в одному по 7 гривень. І бачу ще й інший смак. Ось такий класичний. Наліпка декоративна на стіну, люмінесцентна. Є більші, а є менші. Такий варіант за 22 гривні і більші по 55 місяць. Набір кульок повітряних, ціна 34 гривні за 5 штук. Вони зі свистком таким, ви дуєте, воно видуває назад і дає звук. І ще всередині є ось такі кульки. Всякі різні товари до Хеллоуіну, і бачу, є багато акційних пропозицій. Такі сережки кафе, дві штуки за 17 гривень. За 64 гривні це є цілий набір сережок, 6 пар.
Заколка для формування зачіски змія 69. Чокер на шию жіночий з павуками 64. Шкарпеточки різноманітні до дня Хеллоуін. Ціна 39 гривень. Це є дитячі демісезонні. Так. Чоловічі по 39 гривень, жіночі по 44 гривні. За 49 гривень вони досить такі високі. Не знаю, як показати. Такі досить високі, демісезонні. За 22 гривні набір стікери для нотатки. Набір для креслення з циркулем у футлярі 19 гривень. Наліпки тематичні, ціна 12 гривень. Коректор канцелярський стрічковий по 17 гривень. Кольори є на вибір. Гарна знижка на ножиці канцелярські 29 гривень одна штука. Машинка іграшкова на руку з браслетом. Ціна 149. Іграшка дитяча жук хапачка. Ціна 119 гривень. Набір іграшковий. Ціна 77 гривень. Тут ще й змінні шини. Інструмент такий малесенький. За 49 гривень. Ось такі скейти. Набір 6 штук. Автомодель іграшкова танк за 149. Набір іграшковий дитячий. Кулі, пояс з кулями. Ціна 49. Набір рацій іграшкових на батарейки. Досить невеличкі. В порівнянні з рукою, так вам покажу. Цікаво, наскільки вони класно передають звук. Можливо, хтось з вас купляв, то напишіть ваше враження. Одеколона об'ємом 180 мл за 62 гривні. Зубна паста дитяча 24 гривні. Доктор Мінт Kids ціна 34 гривні 75 мл. За 29 гривень зубна щітка ProDent. За 29 гривень пензлик косметичний для пудри.
Така новиночка, набір заколок для волосся. Вони прозорі з таким переливом кольору. Є зірочки, є квіточки, а є ще зайчики. Прозорі не дуже видно. 10 штук за 49 гривень. Ще знаєте, які є крабики? Це вже дорослі, не дитячі. Ціна 44 гривні. Кольори є на вибір. Багато металевих по 49 гривень. Такі новинки появилися. Метелики металеві невеличкі по 49 гривень за штуку. А ось ці таке мають як велюрове напилення чи щось. Дві штучки за 34 гривні. Набір крабиків-метеликів. Вони невеликі і не дуже маленькі. Щось таке, знаєте, середнє, але ближче до менших. <laughs> Дві штуки за 49 гривень.